Засідання Ради асоціації «УКРСАДПРОМ» відбулося у конференц-залі Уманського національного університету садівництва. Асоціація «УКРСАДПРОМ» – це об'єднання садоводів, виробників продукції з плодів та ягід, виробників та постачальників посадкового матеріалу, інших господарських та громадських об'єднань в галузі садівництва та переробки плодово-ягідної сировини. На початку засідання голова асоціації «УКРСАДПРОМ» Дмитро Крошка розповів про ключові досягнення та нововведення асоціації на теперішній час.
Хочу вам повідомити, що за цей рік в Україні вперше був акредитовано українського громадянина України, українського аудитора за стандартом Global GAP, який більш за всіх вимагається в садівництві. Також це наша заслуга, тому що члени асоціації – це Перлина Поділля, це фермерське господарство ГАЗ, це Брат Федорівське, три господарства, які були необхідні для того, щоб в Україні був акредитований цей аудитор. Тобто завдяки членам асоціації фактично і було це зроблено, і тепер ми значно дешевше можемо це робити і користуватися цією можливістю. Забезпечено стабільну інформаційну підтримку членів асоціації, тобто всі ви весь рік отримували інформацію. Ми в зв'язку із збільшенням обсягом трошки реформуємо цей потік вже в другому році, але він існує, він став основою для того, щоб багато садівників, вони, знаєте, картинка перевернулася, тобто щось з голови на ніс поставало. І дуже важливо, я вважаю, нашим досягненням те, що саме в цей перший рік асоціація стала членом світової спільноти у галузі садівництва.
Враховуючи потужну дію процесів, що змінюють країну, зміну сприйняття сільського господарства в Україні та важливість цієї галузі для нашої держави, садоводи не можуть залишатися осторонь та мають захистити інтереси українського садівництва, яке розвинуте у кожному регіоні України. Тому на засіданні були розглянуті способи сприяння полегшенню роботи та розвитку малих фермерських господарств. Своїм досвідом і досягненнями в цьому питанні поділився один із членів Ради асоціацій Ярослав Тодосійчук.
Я розумію виробників і своїх колег, цих менших, що їм важко виростити, їм важко зберегти дану продукцію, тим більше реалізувати. Я їм що допомагаю, ну, ми маємо там фірму по реалізації там техніки і засобів захисту, і всіх супутніх товарів, які пов'язані з виробництвом яблук. Але ми побудував холодильник, де надаю послугу по збереженню. Це наша така особливість, це наша така зона, бо тому що сам фермер він не може цього зробити, який має 2, 3, 5, 10 гектарів саду, бо тому що потрібна інфраструктура, потрібна територія, потрібні кошти, інвестиції і так далі. Тому вони користуються цією послугою. Об'єднанню зараз там 35 фермерів, невеликих і великих.
Навіть і великі користуються там послуги, які мають 180 гектарів, ми мали якісь вільні потужності, теж їм надали. Зараз є замовлення ще більше, просто немає можливості, але ми маємо зараз за мету побудувати ще третю чергу, 1500 тонн, ще далі збільшуємо, бо маємо на то замовлення.
Прийнято рішення створити ревізійну комісію з перевірки витрат бюджетних коштів Асоціації садоводів. Затверджено обов'язкову ротацію голови Ради асоціації, що в обов'язковому порядку буде проходити раз на 2 роки. На повторний термін було переобрано голову Ради асоціації Петра Гаца, Героя України та заслуженого працівника сільського господарства.
Я їздив за кордон, я їздив в Італію, я їздив в Францію, я їздив в Швейцарію, я їздив в Німеччину, я їздив в Польщу. Тобто дивився, як роблять люди, і почав садову справу в себе, створив фермерське господарство.
Які новинки ви привезли з Італії?
Ну, новинки я побачив, що наскільки вони раціонально використовують кожний клаптик землі. Тобто все засаджено, все зорано, все якісно доглядається, дерева здорові. Я побачив, мене здивувало, що нема абсолютно ніякого розриву. От фермерське господарство, він всередині має сад, 56 разів він кропить сад, а він там живе. Через 10 метрів школа, через 10 метрів садик. Мене це здивувало, в нас на Україні це би казалося, Боже, та він кропить. А як він кропить, то здорове дерево і здоровий плід. Тому що нема грибків, і тоді яблуко є здорове. Але це не означає, що це шкодить йому для життя чи шкодить для дітей. У мене дві компанії аграрних. Одна компанія Бучач Агрохлібпром, яка займається вирощуванням зернових і різних культур, і бобових, і соняшник, і кукурудза, і горох, і буряк цукровий. А друга компанія – це фермерське господарство «Сад», де я посадив 650 гектарів саду і постійно я збільшую площі. Є площа, є вже земля виділення, я буду садити 500 гектарів горіха. Окрім того, 400 гектарів це буде обліпіха, це буде голубіка, це буде черешня і це буде вишня, які будуть збиратися комбайновим методом.